Мої вітання, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь програму «Голос Криму». Ну, а власне, в нас сьогодні «Голос Криму» Андрій Щекун. Мої вітання.
Доброго дня.
Андрію, ми будемо вас представляти як координатором Євромайдан Крим, з-поміж ваших регалій і інших. Сьогодні тако беремо, да?
Звісно, тому що громадська організація у нас сьогодні і так далі не діє, тобто і актуальність не втрачає.
О, добре. Ну, а знаєте, Євромайдан Крим – це Євромайдан, якому вже більше року, да, ми цього відзначали вже цьому році, початок був у листопаді, зараз грудень. Однією з вимог того Євромайдану було європейський напрямок розвитку України. Один з фрагментів того європейського розвитку то є, значить, напрямок забезпечення європейської такої безпеки, да, тобто рух до НАТО. Минув рік, да, минуло там 10 місяців нової української влади, і нарешті вчора, значить, Верховна Рада України скасувала позаблоковий статус нашої країни. Про те, як це було та як це позначиться на поверненні Криму, дізнавалися наші кореспонденти з Верховної Ради України.
Путь в НАТО открыт. Верховная Рада в первом чтении поддержала законопроект об отмене внеблокового статуса Украины. Законопроект презентовал министр иностранных дел.
Цей закон дозволить нам використати всі належні нам за Конституцією, в тому числі за статтею 18 Конституції, можливості щодо здійснення зовнішньополітичного курсу відповідно до наших національних інтересів, до того, щоб захистити нашу незалежність, суверенітет і недоторканність кордонів.
В контексте российской агрессии длительное пребывание Украины в серой зоне безопасности стало дополнительным вызовом для нашей страны, а поэтому отныне Украина будет стремиться интегрироваться в евроатлантическую систему безопасности. На этот счет депутаты были едины.
Відміну позаблокового статусу дозволить нам врешті-решт повестися з тими, хто є уособленням колективної безпеки, інтелігентності, поваг до прав людини і взагалі розвитку. Тому безапеляційно ми не маємо про що дискутувати.
Законопроект поддержало конституционное большинство депутатов. Из необходимых 226 за проголосовали 303. Еще неизвестно, каким образом данное решение повлияет на судьбу аннексированного Крыма, но депутаты не скрывают оптимизма.
Я считаю, что Непосредственно какого-то влияния на ситуацию в Крыму, конечно, это голосование иметь не будет. А стратегически Украина избрала правильный путь, говоря о том, что мы отказываемся от внеблоковости, о том, что нашей целью является евроатлантическая интеграция. И мы понимаем, что возврат Крыма, ну, нам тяжело сделать без союзников, поэтому Украине нужно заручиться союзниками. И сегодня первый шаг в этом направлении сделан.
Законопроект ожидает рассмотрения во втором чтении. Но так или иначе, сегодняшний день для Украины исторический. Николай Резник, Черноморская телерадиокомпания.
Ви дивитесь програму «Голос Криму». В нашій студії Андрій Щекун, координатор громадської організації «Євромайдан Крим». Андрію, ну а як ви вважаєте, оце може бути таким, можна розцінювати як крок до повернення Криму, скасування позаблокового статусу України та, ну, такий євроатлантичний напрямок?
Дивлячись в історію, Україна була завжди послідовна у виборі своїх стратегічних міркувань і планувань. Тобто, коли ми приймали рішення позаблоковість, нам гарантували Будапештським меморандумом, як ви знаєте, суверенітет і незалежність країни. Першим, хто порушив цю суверенітет і незалежність України, це Російська Федерація. Ясна річ, Україна повинна захищатися. І сьогодні, порушивши меморандум Будапештський, Російська Федерація зі сторони йде загроза не тільки, як вони вже, скажімо, анексували Крим, а й східні регіони та й південні регіони знаходяться під загрозою. Ясна річ, що Україна повинна захищатися, і сьогодні це правильне рішення. Кримчани теж підтримують в цьому питанні, і ті кримчани, і Координаційна рада наша вимушених переселенців з Криму, що це правильне рішення, правильний напрямок, і це фактично адекватні дії на цю загрозу, яка сьогодні існує над Україною.
Добре. Дивіться, є така, я не знаю, як це назвати, загроза, але такий виклик сьогодні. Вчора декілька днів в Криму були такі віялові, то так українською мовою, да, веєрні по-російськи, відключення електрики. І вчора на прес-конференції пан Аксьонов сказав, що він домовився про те, що більше жодних відключень з електрики на півострові не буде. А домовився, начебто, за його словами, з українською стороною. Детально, ну, в невеличкому сюжеті.
Самопровозглашенный премьер Крыма Сергей Аксенов заявил сегодня, что проблема с отключениями электроэнергии в Крыму решена. По его словам, правительство Украины и России буквально накануне вечером договорились о транзите российской электроэнергии на полуостров.
Вчера был подписан контракт правительством Российской Федерации в части обеспечения поставок электроэнергии на территорию полуострова. Поэтому со вчерашнего дня я уверен, что у нас отключение в этой части, опять же таки, если не будут нарушать этот контракт наши украинские партнеры, не будет. Тем более, что поставка электроэнергии будет идти с территории Российской Федерации. Фактически Украина только транзитно будет осуществлять. В этой части уже пришли к соглашению.
Однако профильные ведомства Украины об этом не сообщают. Ни о факте межправительственных переговоров, ни о каких-либо договоренностях относительно транзита российской электроэнергии через Украину для Крыма. В Минтопэнерго Украины службе новостей «Волна» не смогли предоставить никакой информации по поводу достоверности заявления Сергея Аксенова.
Всем дадут возможность перевооружиться
В пресс-службе ведомства сообщили, что не располагают подобной информацией.
Немає в мене інформації, що дійсно такий контракт був. Там же електропостачання здійснюється в Крим з України, тому що це наша територія, тому що там наші громадяни. Там є три лінії, працювала одна лінія, тоді на ній був ремонт якийсь, там тимчасово переключили на іншу лінію і були відключення. Але там наші громадяни, для них встановлені такі ж обмеження, як і для всіх. Вони дотримуються цих обмежень.
Сегодня же Сергей Аксенов озвучил новую проблему, из-за которой якобы невозможно начало строительства Керченского моста.
Есть юридические нормативы, которые говорят о том, что строительство моста нам придется согласовывать с Украиной, поскольку это зона, то есть как бы в этой части общего судоходства. Но Азовское море все равно в любом случае используется совместно. Есть юридические там нормативы, которые на сегодняшний день, на мой взгляд, ну, не совсем могут быть преодолены в ближайшее, по крайней мере, время.
Просьба журналиста назвать инвесторов, которые, по словам чиновников, уже изъявили готовность реализовывать проекты в Крыму, осталась без ответа.
Курортно-туристическую и виноделие. Но если первой уделяется очень много внимания, то вторая остается как-то в тени. Скажите, как будет развиваться эта отрасль отраслям курортно-туристическую и виноделие?
Вместо этого Аксенов сообщил схему уклонения иностранного бизнеса от санкций. Они будут работать в Крыму через аффилированные структуры.
Но при этом качество этих виноградников оставляет желать лучшего.
Ну і, власне, сьогоднішня інформація о 10-й годині ранку, за даними самопроголошеної влади Криму і, власне, сам так званого голови Міненерго не Автономної Республіки Крим, да, а ті угрупування, яке називає себе Республікою Крим, Сергій Єгоров, він, значить, повідомив, що годину тому в односторонньому порядку з України повністю відключено електропостачання Республіки Крим та міста Севастополь по всіх чотирьох лініях в нуль. Тут в мене таке питання. Або вчора пан Аксьонов сказав неправду, м'яко кажучи, да, і, власне, Мінтопенерго каже, що жодних переговорів, ніяких там угод, перемовин не було. Да, або дійсно, знаєте, були перемовини, ну, а тоді нащо відключати, якщо домовилися? Яка ваша думка?
Ну, <clears throat> моя думка, якщо були навіть домовлені, це значить неправильна позиція сторони України. Тобто не можуть бути жодні якісь перемовини про якийсь транзит російської електроенергії в Крим.
Угу.
Тому що це значить здача Криму повністю тої окупованої території, яку весь світ сьогодні не визнає цю анексію, яку собі Російська Федерація. Ну, все частіше видно, що Аксьонов повертається в бік України. Він бачить, що реальні проблеми, як і в продуктах харчування сьогодні. Потім по мосту він вже, ви чуєте, що він говорить, що все-таки без згоди України ми не можемо вже будувати. Сьогодні електроенергія.
Так може він далі скаже, то нехай Україна той мост будує?
Можливо. Тобто, і в принципі, ми бачимо, можна констатувати, тут є і позитиви, тобто для України. Тобто є певні сигнали для того, що Україна правильно десь в якихось напрямках вона все-таки правильно працює з окупованою територією.
Угу. Угу.
Тобто і сьогодні постачати туди електроенергію Російської Федерації, це, ну, безсумнівно злочин. Ми там розцінюємо реально. Тому щось мені я думаю, що все-таки Пан Аксьонов чи господин Аксьонов, так званий, щось лукавить, щось він сам себе перебрехав.
Угу.
Він перебрехав себе вже і з мостом, і з продуктами харчування. Він повинен щось весь час говорити для кримчанам, якусь лапшу на вуха вішати, щоб, ясно річ, бо люди ж питають, що буде, коли буде просвіт у їхній діяльності. Тобто люди реально сподівалися, що навіть <laughs> деякі із них, які дуже вірили в Російську Федерацію, частина цих там близько 30%, не більше, вони все-таки теж очікували від Російської Федерації і від Аксьонова якісь змін. А цього просвітлення навіть немає сьогоднішній близько.
А зараз просвітлення в прямому сенсі того слова, бо світла нема. Отже, дивіться, значить, а ще позавчора повідомляли кримські засоби масової інформації, що в Криму, мова оригіналу, в Криму в сжатые сроки проведена большая работа по строительству и передислокации мобильных газотурбинных электростанций общей мощностью около 300 мегаватт і 1500 дизель-генераторних установок. От мені цікаво, да, якщо вони дійсно, значить, були вже побудовані загальною, значить, потужністю, розроблена, реалізується схема підвищення надійності електро, значить, забезпечення півострова, і казали, що там їх більше 300 тих мобільних електростанцій, вони готові вже працювати. То чому, якщо, значить, вимкнула, як тільки з України перестала постачатися електроенергія, то не запрацювали ці мобільні електростанції?
Ну, це тому, що, напевно, скоріше їх і немає.
Просто нема, да, можна так?
Просто це далі йде фікція, просто, а гроші реально ніхто не хоче вкладати, бо розуміють, ну навіщо. Тобто їм Крим потрібен як стратегічний полігон, а не більше.
Угу.
Не потрібно їм сільське господарство. Якщо ви дивилися, літом були перебої з водою, але такого ажіотажу не було. Тобто фактично ми дивимося, що північ Криму просто, скажімо так, вже фактично вимирає. Тобто реально <clears throat> земля засихає, відновити її можливо, це вже нереально через років 5, наприклад, щоб вона була родючі місця.
Угу.
Тобто і що цікаво, що кримська влада, яка сьогодні себе самопроголосила, вона фактично не опікується цими проблемами. Тобто йдеться для того, щоб тільки займатися фактично стратегічними якимись військовими справами.
Ну, є така, якби, да, є така думка, що там достатньо для обслуговування тих військових, які там знаходяться, там по різних оцінках, за різними оцінками це від 60 там, до 120 тисяч. Ну, це достатньо приблизно там під 500 або 700, може, ну, до мільйона людей, щоб, да, було там жило, а більше і не треба.
До мільйона, так.
Ну, власне, а тому нащо опікуватися?
Тому це все там і реально занепадає, реально і економіка. І якби, я думаю, Україна б робила якісь радикальніші течії щодо продуктів харчування, постачання, тоді би там, певно, була б вже давно катастрофа.
А, наприклад. Наприклад.
Ну, сьогодні фактично ви ж знаємо, що фактично незаконно функціонує обмін торгівлею з окупованою територією і під приводом такого закону собі, який наша Минулого скликання Верховна Рада прийняла закон про економічну вільну економічну зону Крим.
Угу. Вільну економічну зону.
Тобто сьогодні ніхто цю продукцію не контролюється, куди вона попадає, що це, тіньова схеми продаж, щоб фури туди заїхали, також відбувається сьогодні, і всі говорять про це, корупція, дається хабарі і так далі. І сьогодні
Але хабарі даються і не тільки, знаєте, і не тільки там на російському боці, але і на українському боці.
і українське. Тобто, я думаю, отут якраз Україна повинна подумати і дуже серйозно, я думаю, треба взятися за ці схеми і фактично, ну, але багато що залежить від нового скликання депутата, яку ми адресуємо, щоб вони цей закон фактично повністю скасували.
Угу. Власне, з тієї групи міжфракційного об'єднання «Крим», я так правильно розумію, насамперед?
Ну, дивіться, да, ми зараз навели контакт з міжфракційним об'єднанням групою «Крим». І найближчим часом у нас, скоріше всього, буде реально публічна зустріч з ними. Там 12 депутатів до неї входять, до цієї групи. І ми хочемо публічно обговорити, щоб суспільство бачило ті проблеми, які сьогодні потребують. Ніби з тої сторони депутатської цієї міжфракційного об'єднання є згода, і вони готові вислухати нас і готові приймати рішучі кроки.
Угу. Угу.
Дай Бог, подивимося.
Добре, а скажіть, будь ласка, да, це було щодо продуктів, це було щодо електрики, щодо води. Тобто є якась така певна, ну, певна стратегія все ж таки вже намальовується. А як ви думаєте, що може зробити зараз Україна щодо тих громадян, які України, які там залишилися, не отримали паспорт, да, не отримали російський паспорт, але і не відмовлялися від того російського громадянства, яким, значить, їм нав'язала Російська Федерація?
Угу.
А відповідь вашу я почую після того, як ми подивимося сюжет про круглий стол, який проводився, це було вчора в Києві, круглий стол по проблемам так громадянства в Криму. Оскільки нагадаю, що 2,5 мільйона кримчан просто автоматично Російська Федерація призначила своїми, значить, громадянами. І нема тому ради поки що. Про ці проблеми в сюжеті наших кореспондентів.
Все, кто не успел отказаться от российского гражданства в аннексированном Крыму, но не хочет получать российский паспорт, сталкиваются с множеством проблем. Об этом сегодня заявили правозащитники на круглом столе в Киеве.
Поширювались чутки до передостаннього дня, що термін для написання заяви буде подовжено. Всі про це казали, я це багато чув, коли в Криму був в ті дні, але потім виявилося в п'ятницю, що його не подовжують. Вони казали, чому я маю писати щось, що я не визнаю.
Представители государства, общественных организаций крымско-татарского народа рассказали о фактах нарушения прав человека в отношении крымчан, не получивших российский паспорт. Так, с 2015 года крымчане должны стать на учет в военкомате.
Не на призыв, а даже на постановку на учет влечет за собой, согласно российскому законодательству, уголовное преследование. И мы получим огромное количество людей, которые станут невъездными, как в Крым, так и вообще в Российскую Федерацию.
Но, к сожалению, украинское руководство тоже нарушает права своих граждан.
Получаете аусвайс, да, Украина на вас не будет в обиде. Да? Что дальше делает Украина? Принимая закон о так называемой свободной экономической зоне, предательский там совершенно, она дает все права украинским олигархам работать безналогово, беспошлинно, без там при ввозе, вывозе продукции. Там до миллиона наших граждан, которые не приемлют аннексию. И они получают вот такую вот оплеуху от украинской власти в виде того, что они не резиденты.
Фарид Гусейнов, Черноморская телерадиокомпания, Киев.
Ви дивитесь програму «Голос Криму». Ну і, власне, і гість нашої студії Андрій Щекун також був вчора на тому круглому столі. Андрій, ну, яка найголовніша проблема, на вашу думку?
Ну, насправді я відношуся теж до фактично тих людей, які навіть не писали заяву на небажання бути громадянином Російської Федерації. Але я писав з цієї причини, що я не визнаю будь-які дії, законодавчі речі, які там ввели на окупованій території Криму, і тому моя позиція незмінна з цього приводу.
Угу.
Але сьогодні, розуміючи ситуацію не тих 3 тисячі з чимось там людей, які зареєстрували такі заяви, бо насправді таких людей, на мою думку, набагато більше, їх близько 100 тисяч, реально.
Ну, відмовилося офіційно, значить, 3400 там.
Офіційно 3 з чимось, але реально людей, які нібито відмовилися і теж як зробили, як і я, це близько 100 тисяч, не менше.
Угу.
Я думаю, це моя, ну, десь є думка така з цього приводу. Тому що сьогодні із них 50 тисяч фактично приблизно десь по різними даними виїхали. Це і Турція, це Україна, і інші, Польща в тому числі країни.
Угу. Угу.
Сьогодні на материку офіційна цифра це сягає 20 близько тисяч і інших. Тобто це реально люди, які теж не писали заяви, да? Тобто, скажімо так. І вони їм теж треба інколи буде потрапляти в Крим, бо там є родичі і так далі. Це насправді досить серйозна проблема. А більше того, що Госстат Криму то недавно опублікував звіт щодо і перепису населення, що в них зникло в Криму 300 тисяч.
Перепису населення. Угу.
Тобто, куди подівалися? Тобто, в мене стає питання, можливо, багато із тих людей і, ну, виїхало нехай 50 там тисяч, але де 250 тисяч? Тобто цікава картина. Тобто, значить, можливо, в тій більшості кримчан не хотіли переписуватися. Можливо, так само серед тих 250 тисяч є ті кримчани, які не хочуть російського громадянства і все-таки чекають, що, можливо, якась ситуація врегулюється.
Не хочуть мати. Угу.
І
Слухайте, але тут, дивіться, тут таке питання, да? Якщо Україна розпочне домовлятися з Російською Федерацією щодо тих українських громадян там в Криму, то вона, власне, буде визнавати суверенітет Російської Федерації над Кримом.
так, ні, я вважаю, що не треба нічого домовлятися. Ті, хто відмовилися від громадянства Криму. Ясно річ, зараз ми будемо тільки спостерігати поведінку Російської Федерації до відношення цих людей.
Угу.
Тобто, якщо вони їх будуть депортовувати, так.
Які не отримали паспорта Російської Федерації.
Тобто реально, ну що ми по нашому оцінці, то вони реально можуть їх депортовувати, да?
Угу.
Тобто виселяти на материкову Україну.
Ну так, я розумію, бо за законодавством Росії виходить так, що 90 днів прожила людина, да, Угу.
90 днів, так. Так. А потім знову 90 днів. Тобто вони, ну, їх іншого шляха не впускати і депортовувати, от два шляхи. Ясна річ, що ті права, от Україна повинна бути зараз вже готова, і Міністерство закордонних справ, і всі готувати позови в європейські суди з прав людини і так далі, і вміти захищати цих людей на міжнародному рівні. Єдиний шлях в Україні, що залишається зараз робити.
Угу.
І компенсацію, звісно, вимагати, і не маленькі. І це індивідуально, щоб кожна людина писала.
Але
Треба почати цей процес.
так, але я розумію, що для того мають бути зусилля не тільки там громадських діячів, але й держава, яка має призначити там, я не знаю, адвоката, наприклад, да, чи там якогось чиновника, який би збирав ті позови щодо, якщо людей будуть депортувати з Криму, да, і подавати до...
Звичайно. Держава повинна забезпечити сервіс послуг з адвокаційних цих засад, адвокації для адвокатів, юристів, і щоб вони були безкоштовні для кримчан, щоб їхні права захищалися до всіх вищих інстанцій міжнародного співтовариства.
Угу.
І тільки так ми можемо подолати сьогодні ті злочини, які відбуваються на території Криму.
Дивіться, останніми днями також пройшла інформація, що в Криму, з Криму побільшало людей, які їдуть до Новотроїцька поновлювати там свої українські паспорти. Ну, я так розумію, що просто українські засоби масової інформації, вони пишуть так: о, поїхали з українськими паспортами. Не поїхали з українськими паспортами, да, просто вклеїти фотографію або там щось зробити, це...
Ну, насправді є інформація досить велика, що люди вже, кримчани, багато, більшість почали розуміти, що особливо закордонні паспорти, вони в них не дійсні, нереальні.
О, дивіться, вчора була така інформація, пройшла, що пан Аксьонов сказав, що ми поміняємо 400, за їхніми даними, 400 тисяч кримчан мають закордонні паспорти, і вони їх безкоштовно поміняють на російські. У мене до вас питання, куди з тим російським паспортом закордонним можна буде поїхати?
От том тут справа, що якраз кримчани почали нормально уявляти собі, що реально ці кримські паспорти, які видавалися і планується видавати, довіри вже нема. Вони фактично не функціонують на жодній території міжнародного співтовариства. І тому я бачу реально зараз дуже великий наплив з Криму кримчан, які їдуть в Україну останній тиждень, це дуже серйозно, які виготовляють на Україні закордонні паспорти і саме українські. Тобто люди вже почали розбиратися, тобто вже якийсь йде процес і розуміння, що все-таки, що таке Україна і так далі.
Угу. Угу. Дивіться, Андрій, ну і обов'язково я ще хотів би, щоб ми затронули таку тему.
В Криму дуже багато дітей, да, які провчилися, не тільки першачки, які зараз пішли до школи, да, а які вже провчилися 10, там, 9-10 років за українською програмою.
Так. Років.
Вони думали поступати до українських вишів. Але зараз сталася така ситуація, що, ну, вони будуть закінчувати там школу в Криму вже за російською програмою. Що робити з тими дітьми, які хочуть все ж таки продовжити навчання в українських вишах?
Ну, скажу конкретний приклад. От я ініціатор був школи з української мови навчання в місті Бахчисарай. Ще в 2001 році, коли нам казали, що нема попиту на українську освіту, на українську мову, літературу, ми зібрали всі заяви з 1 по 11 клас. Буквально за 2 місяці літніх. І на 1 вересня 2001 року ми відкрили фактично з 1 по 11 клас. Це був феномен. Тобто, ясно річ, якби була школа, в нас би були і дві, і три паралелі без проблем. І ці класи все збільшилися, збільшилися, збільшилися. Що зробила сьогодні російська, скажімо, сторона, яка окупувала територію Криму? В Бахчисараї вони розформували всі класи з української мови навчання. І що цікаво, що вони дітей, даже, які були в класі, наприклад, компактно, вони їх взяли, розкидали всі паралелі, щоб вони компактно даже разом не були, не могли закінчити це.
Угу.
З учителями української мови літератури змушують їх переатестуватися і стати вчителями російської мови. Тільки голослівно, але на практиці цього нема, вони говорять, залишили факультативно вивчати українську мову і літературу. Тобто порушення прав кожного, ясно річ, виникає, що сьогодні є нагальна проблема і атестатів звідси, щоб які хочуть діти поступати у вищі навчальні заклади України. І тут повинна бути чітка реакція Міністерства освіти і науки України. На жаль, її немає сьогодні. Тому наша організація зараз розробила такий проект, як дистанційне навчання. І ми хотіли би, щоб Міністерство освіти, в принципі, ініціювало питання, можливо, законодавчої бази про дистанційне навчання в сфері освіти, де би визнавалися ці атестати, і дистанційно діти могли навчатися шляхом інтернету і сучасних технологій. Можливо, вони б сюди приїжджали за кошти бюджету України, які б якісь тести здавали на рівні кожного класу, хто бажає. І це держава повинна окремим рядком прописати і в бюджеті України.
Угу.
Ми це все ініціювали. Крім цього, ми, на прикладі, хочемо це довести. Ми подали цей проєкт Міжнародний фонд відродження. Два наших вчителя Таврійського національного університету, кандидати філологічних наук, розробляють ці програми самі у нас на базі громадської організації «Український дім». І ми буквально вчора отримали рішення Міжнародного фонду відродження, що дійсно це цікаво, і прийняли рішення фінансувати це на 10 місяців.
Угу.
І тим самим кроком ми хочемо показати, продемонструвати, що не треба чекати, треба показати, як воно працює на практиці, а далі діло, справа вже повинна бути за Міністерством освіти і науки України, Верховною Радою, Кабінетом міністрів України, тому що це комплексне вирішення питань. І ми сподіваємося, що ми своїм прикладом зрушимо з місця це питання в сфері освіти кримчан, які хочуть мати освіту у вищих навчальних закладах України.
Добре, скажіть мені, будь ласка, який це може бути так, щоб наглядно було для глядачів? Тобто, як це буде відбуватися, наприклад? Тобто дитина просто за комп'ютером, да, якісь дистанційно виконує якісь завдання.
Так, це може бути дитина, різні програми різного рівня для різних класів. Це може бути перший клас, може бути 10-й.
Так.
Для них є.
Ну, найголовніше зараз ті, які навчили, провчилися там 10 років, зараз 11 клас, і вони, наприклад, закінчують.
Да, їм треба поступати, да.
Так.
Тобто це програми, які тести будуть направлені в першу чергу на щоб складання ЗНО. Фактично. Крім цього, вони будуть мати право написати вчителю, в чому у нього проблема, вчитель буде контактувати. Можливо, це буде веб-вебінар, тобто якісь онлайн розмови, комусь треба більше ситуація роз'яснити і так далі.
Угу.
Тобто буде, і це дуже важливо не тільки як з точки зору освіти, а це буде важливо підтримки України, кримчан. Ми вас не залишили, ми про вас дбаємо, ми про вас опікуємося і ми хочемо, щоб ви були з України. Це дуже великий сигнал для саме кримчан. І це, я думаю, якого дійсно сьогодні вже очікують щось від України, ті, які сьогодні не змирилися з окупацією, а це не менше 40%, можу точно говорити, кримчан.
Угу. Андрію, ну і таке ще питання. Знаєте, на тому круглому столі, на якому ви були присутні, піднімалося питання щодо первинних таких документів. Ну, наприклад, там довідка про народження чи свідоцтво про народження, довідка про смерть, ну і такі інші там, свідоцтво про шлюб і які, ну, люди живуть в Криму, навіть українські громадяни, вони не мають просто там якимось там чином оформити там свідоцтво про народження не російське.
Угу. Так.
Да? Що робити з цими документами?
Саме цей круглий стіл було проговорено, в принципі, як виходити з ситуації, але надихнуло нас і таке рішення, вирішення проблеми – це грузинський досвід. Бо тому що цьому круглому столі буквально тиждень назад передбула зустріч якраз круглий стол з представниками Грузії і представниками Молдови. Тобто і саме у Грузії це роблять, вони не визнають як документ, який видає їхня Російська Федерація на окупованих територіях Грузії, але вони приймають до відома згідно законодавства і провіряють, ясну річ, всю інформацію, і приймають до відома, і воно може слугувати, документи ці, як першоджерела, вони їх не винімають, це як першоджерела для отримання громадянства і вирішення питань всіх цієї країни всередині, тих людей на окупованих територіях.
Угу.
В принципі, цим шляхом і цим досвідом ми ділилися і вчора на нашому круглому столі. І, в принципі, це могло би бути вирішенням проблеми, особливо новонароджених, інших категорій людей, особливо ті, які паспорт діти мають получати і так далі.
Угу. Дякую. Андрій Щекун, координатор громадської організації «Євромайдан Крим», був гостем нашої студії. Ви дивилися програму «Голос Криму». Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.